Окей, тобто у мене є. Звідки вона взяла? Дубль номер 2. Погнали. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо розпаковувати вафельницю, щоб готувати смачні вафлі. Вафлі нумо розпаковувати. Все, що ми бачимо внутрі, це вафельницю і насадки для неї. Тут є дуже багато крутих насадок. Зараз я їх. Дивіться, які круті насадки. Тут може горішки і пончики, та все що угодно. Тому давайте розпаковувати. Відтягуємо всю. Спочатку вафельницю. Вона виглядає отак з Німеччини. Це крута вафельниця. Повинна бути. Да. Так, після того, як зняти, ми можемо побачити тут вафельницю. І при її відкритті. А тут це щолка. Ми можемо побачити вафельницю. І папір, який нам взагалі не потрібен, мабуть, це для вафельниці. Так, бо це для вафельниці. Добре. Пакет. Мабуть, там була вафельниця. Я відкрив і перевірив до вас. Так, інструкція. Хороша макулатура. Так, і насадки для вафельниці. Круті насадки, зараз все дістану. І будемо побачити. Сказати, напиши в коментарях, скільки раз я сказав вафельниця за це відео. Добре, погнали. Перша це для. Не зрозуміло, що, скажіть просто, для чого це в коментарях. Окей. О! Так їх дві. Так, у кожного по дві таких, щоб робити вафельниці. Вафельниці. Це насадка для горішків. Такі. Можете подивитися ближче. І це насадки для пончиків. Це на потім і насадки для. Насадки для не пойми чого. Вообще круто. Зараз я доставлю це все на місце. О, це все, що було в наборі для цієї вафельниці, яка із Германії. От як вона називається. Multifunction 5 в одному, прикольно. Ну що тут 5 насадок, ха-ха-ха. І вафельниця, в якій можна жарити круті вафлі. І всім до побачення. Закрить забув.